Вічний.
Так, хлопці, зараз зробимо підкопку.
Так.
О, це Лунеба сорт у нас. А ну-ка.
Це двойник чи що? Чи ні?
Ні.
Двойник.
Ні, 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 це косе другий. Це ось рядом. Ось дивіться, ну. Читайте, скільки столонів. Тоже.
Чотири. Ну теж показує, що це фричне.
Ні, не чотири, чотири, це не чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Раз, два, шесть. Шість.
Шість. Це, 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 да, це більш до фішного.
Шість талонів.
Це фрішна.
Да, дивіться,
Да, три.
Тоже фрично видно, да.
стебло чисте, ризоктонії нема, альтернарії нема, нема нічого, чисте все.
Ні, все хорошо. Ну, я говорю, бор, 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 щоб оце у нас все бульба була. Щоб все це була бульба.
Олег Олександрович, бор додаємо того зараз якраз, да, це must have.
Ну. Кожне внесення, кожні сім-десять днів, е, що воно впливає? Зараз волога є, висока температура. Е, Бор збільшить кількість ауксини, а ауксини йдуть вниз і впливають на утворення бульб. І тому цей бор мінімум три-чотири рази треба до бутонізації його внести. Е, В бутонізацію тоді вже добриво у нас там є шість, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Тому що цей період,
Є мультики, є шість двадцять п'ять двадцять.
да, мультик е, ми, думаю, десь якраз дамо в другу половину, тому що може виникнути якийсь дефіцит якогось елемента, якого ми не знаємо.
Угу.
І ми перестрахуємося і даємо там, де все, молібден, і марганець, щоб там все було. Відповідно, щоб у нас картопля якнайдовше стояла зеленою і не пошкоджувалася.
Супер, дякую.